Сьогодні Україну накриє пил із Сахари, повідомляє метеорологічна станція Бориспіль. Вчора пилом накрило Прикарпаття, вже нині усю Україну прогнозують синоптики. При цьому буде аномально тепло для цієї пори, плюс двадцять п'ять градусів. Проте небо буде дуже тьмяним.
У вуликах зовсім немає що прибирати. Бджілки все повиносили, всіх мертвих бджіл вже під вуликом. На вулику чисто, вон тільки з краю трошки, де вони роз, розкривали свої стільники, мед доставали. І все. Мертвих бджіл немає зовсім. Ось я вже переглянув дві сім'ї і ось така кількість мертвих бджіл. Тут практично їх і немає. В основному ось ці кришечки, що вони роз, розкривають стільники, все. Все бджілки вже за собою прибрали. Практично роботи у мене не залишилося. Переглядав я свої е, вулики двокорпусові на дванадцять рамок. Показав вам коротенькі ролики. Сьогодні повноцінно не відзнімав відео, вже буду завтра розказувати, показувати на прикладі ось цих вуликів дадановських. Сьогодні трошки вітряно і пізніше я прийшов на пасіку. Бджоли нападають, агресивні, тому ну, незручно знімати, розказувати при таких умовах. Швиденько я все поробив, подивився. В вуликах чисто, великі в мене надії ось на оцього вулика. Дуже гарно матка сіє, велика сім'я, вже їм підставив навіть дві рамочки, бо дивлюся, що їм нема куди пилок складати. Вже на перше квітня ця сім'я на дванадцять рамок, перший корпус повністю зайнятий. Завтра буду відзнімати, розказувати всі роботи, які я проводжу весною. Отакий, можна сказати, перший повноцінний огляд сімей, які я буду проводити біля них роботи. Також, хто був уважний, бачив, які я методи застосовую проти боротьби з мурашками чорними. Ну, але в кінці відео Покажу на прикладі ось цього вулика і вже і покажу, і розкажу, як з ними боротися. Бо в мене тут завжди дуже багато мурашок, не знаю, десь, можливо, там мурашник в землі біля того вулика, бо постійно, ну, їх там дуже багато. Ну а сьогодні вже йду додому. Для вас це буде секунда, ну а я чекаю завтра і буду для вас знімати відео, прибирати в вуликах, чистити і розповідати. Сьогодні вже друге квітня, наступний день. Поки мій димар розпалюється, розкажу про сьогоднішні плани на сьогоднішній день. Сонце вже сьогодні, до речі, гарно світить, голубеньке небо, пилова буря вже пройшла у нас, так що все чудово. Буду я сьогодні переглядати вулики свої дадановські, дивитися, значить, потрібно мені сьогодні бачити на рахунок кормів, чи достатньо бджолам, кількість розплоду. І саме основне, те, що я побачив по вчорашньому огляду сімей, це чи достатньо рамок. Достатньо рамок яких для бджіл. Дуже багато зараз матка починає засівати на рамках. Також дуже багато залишилося після зими сиропу в рамках. Для матки практично в деяких сім'ях, де сильніша матка молода, практично вже немає де сіяти. Меду в сиропу ось цього зимового вони не встигають ще з'їдати. Молода бджола, ну, от, виходить, але ще не, не, не в такій невеликій кількості зараз саме піде. І для бджіл немає де складати пилок. Тому потрібно рамку ставити суш для того, щоб бджоли складали пилок, або ж туди перейде і буде сіяти матка. Ось це головне, щоб зараз бджолам не було тісно, щоб для матки було де сіяти, розвивати, розвиватись для сім'ї. Зараз дуже гарна погода, як видно, квіточки цвітуть, пилок вони дуже багато носять, дуже багато пилку, практично кожна бджола залітає зараз пилком. Тому потрібно, щоб у вуликах було місце. Не боятися, краще забрати одну якусь медову рамочку, а підставити сухенько суш для того, щоб для бджілок було куди складати пилок, ну або ж для матки сіяти. Зараз я буду відкривати вулика, ось почну з цього, де й знімаю, і буду показувати, в яких випадках, як що, де робити, показувати, як роблю це я. Ах, який зразу запах іде такого пилка з вулика. Так, оце така кількість сміття, яке я вчора зібрав з... Скільки я сімей подивився? Сіми сімей. Сіми сімей, така кількість. Так.
Ну, от видно, да? Приклеють, але, слава Богу, поки не гризуть цей утеплювач. Так, ну це колись я ще в лютому місяці ложив трошки підкормочки для них такої. Вже там пусто нічого немає. Так, сім'я на дев'яти-десяти рамках. На десяти рамках зимувала. Дивлюсь, яка тут ситуація. Так, ну от десяту рамку бджоли обсідають. Бігають по ній, корма є. На крайній рамці є мед. Це вже добре. Так, теж рамка медова, і ось видно жовте, бджоли заносять свіжий пилок, який перетворюється в пергу вже запечатаний в стільниках. Так, є. Корма є, вже далі можна за них не переживати. Кормів стільки у бджіл, що вони можуть ще одну зиму зимувати на них. Ну, от третя рамка, ось видно те, що я казав. Практично всі корма, які ось з зими залишилися, і зверху ось свіжа вся перга. Занесена цьогорічна перга. Видно, що вона така крихка, недавно туди заложена. Жовтенька. Місць для бджіл не вистачає для того, щоб складати пилок і матки сіти. Тому для цієї сім'ї обов'язково я зараз буду підставляти рамочку. Можливо, якусь із цих трьох заберу, або з цієї сторони зараз дойду, буду бачити. І підставлю. Так, дивлюсь далі. Теж, ось дивіться, все повністю забите пергою. Все забите пергою. Тут мед. І з цієї сторони. Ну, я надіюсь, видно жовте. Все перга, перга, перга і мед. Все заложено. Зараз дуже багато пилку бджоли носять. Якийсь я от вчора слідкував, то навіть білий пилок. Ну, ось теж дно вулика видно повністю е, майже прибране. Ну, мертвих бджіл немає, вон там десяток, можливо, якийсь лежить. А так ось такі ось ці кришечки, де вони розкривають стільники. Все. Тому їх потрібно прибирати, бо там вже я теж впевнений, що є личинки воскової молі. Так, слідуща рамка, це вже гніздова рамка. Да, і ось є тут і печатний розплод, і ось видно матка мічена. Я колись клеїв на неї фіолетову міточку. І вже є трутні, розплод трутня.
Тому я думаю, що це признак того, що бджолам стає вже тісно. Для матки немає де засівати. Дуже багато пилку, повторюся. Тоже рамка ось засіяно, все засіяно, де от, дивіться, по кругу пилок, з краю тут мед, по центрі запечатаний розплод, і де ось тут соти, не знаю, чи буде видно, не видно, там скрізь заложені личинки. Так, теж розплод, все засіяно розплодом, мед, перга. Корма у бджіл є і дуже багато на дні бачу ось цього сміття. Зараз підмету трошки на кучку, щоб його зібрати. Так, ось все забито пилком. Все, перга, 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 збоку мед. Так, все, прибираю. Я вже думаю, що я туди достану далі. Це загрібаю. Бджіл, як видно, практично і немає. Все вже бджілки зробили. Все, досить. Далі вони самі собі там доприбирають, що я не забрав. Все, теж крайня, дві крайні кормові рамки. Мед є, зараз покажу. Теж мед і скрізь перга. Така і слідуюча рамка. Взяв ось таку рамочку. Е, коричнева, світленька вона, не геть, не геть біла, не геть темна, але для пилку, для розплоду вона підходить. Значить, ставлю рамка е, з розплодом, крайня, слідуючу ставлю ось цю суш і далі ставлю вже кормову. Піддвигаю. Одна, друга і третя. Крайню рамку я заберу. Я неї забираю, бджіл струшу і ставлю за заставну. Тобто бджоли в мене так само залишаються на десяти рамках, але без одної кормової. Для них достатньо. Тут п'ять рамок зараз кормових з пергою, плюс для матки є одна вільна рамка, щоб засівати, ну або ж їм складати пилок. Все ставлю, вони схочуть собі з цієї рамки, нехай мед переносять у гніздо. Все, накриваю. З цією сім'єю розібрався на сьогодні. Нехай собі працюють далі. Переглядаю я свої сім'ї далі. Вже включусь, покажу самого останнього вулика, як і обіцяв. Покажу, що я роблю з мурашками, як їх вивести, щоб вони не заважали бджолам.
Так. А ні, мурашок немає. Дуже дивно. Дуже дивно, що їх тут немає. Зазвичай в мене тут їх забито. Але видно, от бджоли переносять, крайні рамки стоять. Сиропом, що осінню я їх забирав. Переносять собі, вибирають гніздо. І ось така кількість бджіл свідчить про те, що в гнізді їм теж тісно. Так. Ще тут у мене зимнє утеплення, забираю його. Були морози, тому ложив. Вже воно тут зайве. Так. дванадцять рамок. Зимувала в мене ця сім'я. Вона в тому році була дуже сильною. Тут молода матка. Ось подивіться на заставній рамці, рамці скільки бджіл. Їм тісно, всім бджолам тісно. Буду зараз підставляти суш сто відсотків. Сім'ї дуже зараз швидко почали йти у розвиток. І головне їм не дати зупинитися, зробити всі умови для того, щоб сім'я мала змогу куди розвиватися, щоб було місце. Якщо зараз цей процес не запустити, літом буде менше проблем з роїнням сімей і так далі. Так, кормові рамки, і ось видно скільки пильци. Все забито пильцою. Де є вільна ячейка, там є ось вже якийсь і наматочник. Мисочки починають відбудовувати, страховуючи на всяк випадок, якщо не буде місця, куди їм далі рости, будуть просто-напросто роїтися у квітні місяці. І таке може бути. п'ять. п'ять кормових рамок стоїть. Тому дивлюсь, які тут у мене рамки. З медом, да, вони мені з медом не треба. Мені треба. О, є. Сухенька суш з двох сторін. Сухенька винесена. Ставлю, не розриваючи гніздо. Зараз я раджу навесні не розривати гніздо для бджіл. Тобто ось на цій крайній рамці є розплод, далі йде корма. Ось між ними ставити суш. І так само з іншої сторони. Не всередину гнізда, а по краям гнізда ставити рамки суш. Для того, щоб матка могла цю рамку знайти і почати сіяти.
Так, теж рамка суш, пустенька з обох сторін. Ось була трошки перга вже поцвіла, ну, вони це все приберуть. Так само, як з цієї сторони, аналогічно з цієї сторони. Ось рамка з розплодом, далі рамка йде вже кормова з медом і пергою. Між ними ставлю пустеньку рамку для того, щоб бджоли не займали. Так, все, бджоли, друге квітня в мене сидять на чотирнадцяти рамках. Я думаю, на медозбор тут буде сім'я на повний вулик. Так, є. І, як я обіцяв, хоч тут і мурашок немає, дуже дивно, завжди в мене тут їх дуже багато. Але я все одно обіцяв, то покажу, як з ними боротися, які методи я застосовую. Якщо у вулику є дуже багато мурашок, вони бігають і роблять собі тут гнізда, вибирають з рамок мед, найкраще це цибуля. Просто порізана цибуля. Ось таку стару я взяв, і от місця, от вони мене завжди ось тут жили. Я на цибулю місця, де лазять бджоли, натираю цибулею і ось так навіть залишаю їх у вуликах, в місцях, де вони найбільше бігають. Це їх відлякує, бджолам це ніяк не шкодить. Цибуля дуже відганяє мурашок. Не люблять вони цей запах, тому провірений спосіб. Багато років я вже ним користуюся. Закриваю. Навіть от я ось положив, за кришку закрив, воно сік пустить і також не дасть. І потім беру, ось в мене є масло, отаке старе, з мотоцикла, з мотора я зливав, замінював масло. Мащу ножки, ось теж видно, надіюсь, камера показує. Вже чорне, пару раз я мастив. Можна солідолом помастити, ну я мащу масло. Також мурашок воно вже не буде. Тобто, якщо в вуликі є мурашки, звідси цибуля їх виганяє, а нові вже сюди не будуть бігти, бо перешкода для них є масло. Тому обмащую по кругу всі ножки і все, мурах у вас не буде. Ще можна сипати попілом. Теж от мурахи не люблять оцей запах цього паляного, горілого. Попілом кругом вулика обсипати, теж мурахи не будуть там. Ну це краще робити, коли мурашок немає, попілом. І посипати, якби підстрахувати себе, щоб вони там не завелися. Коли вони вже є, то я думаю, вони цей попіл порозносять і будуть далі жити. Все, мащую. І ніяких мурах я не боюся.